Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Не розвиток, а виживання. Депутати прийняли бюджет міста на 2015 рік. Податок на житлове майно 1% за квартири більше 120 квадратних метрів та будинки понад 250 квадратів. Іграшки з минулого. В Нікополі проходить виставка м'яких іграшок гуртка Ганни Островер. Тепер про це інше більш детально. На першій в цьому році сесії, що відбулась 30 січня, депутати проголосували за головний фінансовий документ міста. Про особливості цьогорічного бюджету розповіли начальник фінансового управління Олена Давидко та виконуючий обов'язки Нікопольського міського голови Андрій Фісак. Бюджет не розвитку, а виживання – так назвав головний фінансовий документ міста Андрій Фісак. Проте, незважаючи на економічні та соціальні складнощі, бюджет збалансований та забезпечує всі програми розвитку Нікополя у 2015 році.
Хотел бы отметить единственное, что, вы знаете, хотелось бы, чтобы не получилось, как в прошлом году. То есть у нас был бюджет города, у нас были деньги, но деньги были на бумаге. К сожалению, мы не могли выполнять работы в связи с тем, что казначейство или же государство не обеспечивало на самом деле именно расход денег. То есть мы выполняли работы, платежки ложились в казначейство, но, к сожалению, оплаты не происходили. И это был большой минус, так как у нас действительно было много не выполнено работ, и на остатки осталось достаточно много средств.
Видаткова частина бюджету становить 535,9 мільйонів гривень. Її суттєвими складниками стали витрати на фінансування 6 об'єктів охорони здоров'я, які передані на баланс міста. Також на місцеве фінансування перейшли дитячі юнацькі школи при громадських організаціях «Електрометалург» та «Трубник», на утримання яких виділено 1 мільйон 400 тисяч гривень. Обсяг дохідної частини бюджету у 2015 році зріс на 45,1% у порівнянні з минулим роком і склав 224,2 мільйони гривень. Основними джерелами надходження до бюджету міста стали нові податки.
Например, от реализации розничной торговли подакцизных товаров и 15 миллионов. Потом есть введен такой новый налог, как налог на транспорт. Это на те объемы, на те машины, которые моложе 5 лет и с объемом двигателя больше 3 кубических сантиметров. Просчитано 30 таких плательщиков, 750 тысяч посчитали. Как бы так, новое в этом году то, что наш налог на землю и аренда будет просчитана с определенным коэффициентом 1,25. Это тоже даст возможность получить дополнительный финансовый ресурс.
Вперше передбачені нові види субвенцій на охорону здоров'я, загальноосвітні та вечірні школи. Харчування дітей у школах залишається на рівні минулого року, а в дитячих садках змінився перерозподіл коштів. 60% сплачують батьки, 40% – держава. На програму розвитку житлово-комунального господарства закладено 54 мільйони гривень, що вдвічі більше, ніж у минулому році. Ця сума передбачає і поточні витрати, і капітальні ремонти. Депутати також визначились зі ставками податку на житлове та комерційне майно. Так, нікопольці, що мають квартири площею більше за 120 квадратних метрів або будинки понад 250 квадратів, за різницю в квадратурі сплачуватимуть 1% мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр. Підприємці ж сплачуватимуть за свої об'єкти нежитлової нерухомості 0,2% податку. Детальніше про це та сесію міськради дивіться в наступному випуску новин твого міста. Стосується багатьох. Працівники Пенсійного фонду України розказали, які зміни в пенсійному законодавстві набрали чинності у 2015 році. Змінюються розміри спеціальних пенсій, а пенсії, що перевищують три мінімальні заробітні платні, підлягають оподаткуванню. Про це та інше далі більш детально. Верховна Рада прийняла Держбюджет України та внесла корективи в деякі закони. Зміни стосуються, зокрема, і пенсійної системи. По-перше, змінили розміри спеціальних пенсій. З 1 січня 2015 року при призначенні пенсії прокурорам, державним службовцям, народним депутатам, службовцям органів місцевого самоврядування відсоток від заробітної плати, що береться для обчислення пенсій, зменшено з 70 до 60. При призначенні пенсії за законом про наукову та науково-технічну діяльність його знижено з 80 до 60%. А порядок перерахунку таких пенсій, який раніше проводився щоразу при зростанні заробітної платні працюючих держслужбовців, тепер визначатиме Кабмін. Уряд також визначатиме і розміри мінімальних пенсій, надбавки, підвищення чорнобильцям, надбавки дітям війни та індексації. З 1 січня припиняється достроковий вихід на пенсію за 1,5 роки до досягнення пенсійного віку у зв'язку зі скороченням штатів та станом здоров'я. Внесені зміни й до податкового кодексу, вони теж стосуватимуться деяких верств пенсіонерів.
І тепер оподаткуванню у нас підлягають суми пенсій разом з індексаціями, які перевищують трьох мінімальних заробітних плат. Це сума 3654.
Сума пенсії, яка вище 3654, підлягає оподаткуванню, і ставка податку складає 15%. Сума пенсії, яка перевищує 10 мінімальних заробітних плат, це 12 180, ставка податку 20%.
Крім того, пенсія, що перевищує 3654 гривні, оподатковується військовим збором в розмірі 1,5%. Обчислення проходить таким чином. Наприклад, розмір пенсії 4100. Він перевищує розмір трьох мінімальних заробітних плат на 446 гривень. Це треба помножити на 15%, а потім ще на 1,5%. Податок з такої пенсії дорівнюватиме 73 гривні 59 копійок. Оподаткування здійснюватиметься пенсійним фондом в автоматичному режимі. З 1 січня, відповідно до змін до статей 36-37 Закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, змінюється і порядок призначення пенсій в разі втрати годувальника.
Тепер з 1 січня 2015 при розрахунку пенсії на одного непрацездатного члена сім'ї буде братися 70% грошового забезпечення або заробітної плати загиблого або померлого годувальника. До змін відсоток складав 40. Якщо на утриманні загиблого годувальника перебували двоє і більше членів сім'ї, пенсія розраховується 90% грошового забезпечення або заробітної плати загиблого або померлого годувальника, що розподіляється між ними рівними частками, але не менш ніж 40% на кожного непрацездатного члена сім'ї. Мінімальний розмір пенсії на кожного непрацездатного члена сім'ї повинен складати не менш ніж два мінімальних прожиткових мінімуми, а це сума 1898 гривень.
Управління пенсійного фонду в Нікополі та районі одне з найбільших на Дніпропетровщині. Воно обслуговує 54 тисячі пенсіонерів. Плюс зараз тут отримують свою пенсію і більше тисячі переселенців з зони АТО. Пенсійний фонд працює в комфортному для населення режимі єдиного вікна.
Человек с любым вопросом приходит к нам в управление пенсионного фонда. Здесь вот эти кабинки, как бы все для удобства по работе с обращением граждан. То есть и перерасчеты пенсии, и назначение, новое назначение пенсии, и любые другие вопросы.
Нагадаємо, розмір мінімальної пенсії за віком в Україні дорівнює прожитковому мінімуму для непрацездатних, а це 949 гривень. Згідно з законом про держбюджет, його зростання планується з 1 грудня 2015 року. Тоді ж відбудеться і перерахунок пенсії, виходячи з його нової величини у 1074 гривні.
Іграшки з минулого. В бібліотечному центрі народної творчості, що знаходиться в старій частині міста, проходить виставка м'якої іграшки. Усі представлені на ній експонати – це іграшки з колекції Ганни Островер, які у 80-х-90-х роках зробили маленькі нікопольці, що відвідували гурток майстрині. Ганни Ізраїлівни вже немає, проте справа її живе. Карлсон, що живе на даху, черепаха Тортила, Вінні-Пух із друзями, вовк та заєць. Ці та ще чимало відомих всім дітям персонажів – експонати виставки м'якої іграшки, що проходить в бібліотечному центрі народної творчості.
К нам в библиотечный центр народного творчества пришли, случайно попали игрушки, которые много лет создавали дети из кружка мягкой игрушки Анны Островер. Кружок этот работал еще в 80-е и 90-е годы. Анна Островер хранила все эти игрушки у себя дома очень много лет. Хотя работала в 90-е годы, в последнее время. Сегодня уже ее нет с нами, она ушла из жизни. Но вот ее творчество мы можем увидеть на нашей выставке.
Окремою групкою стоять українські іграшки. Тоді, в роки їх створення, все українське ще не було таким популярним. Проте Ганна Островер разом зі своїми вихованцями цікавилась цією темою і створювала чудові стилізовані іграшки. У Ганни Островер була мрія, що колись в Нікополі з'явиться музей м'якої іграшки «Ляльковий театр». Та поки цього не сталося. А от інша її мрія втілилась у життя. Вона хотіла, щоб її іграшки жили. Саме тому по закінченні виставки її експонати роздадуть діткам з Дому дитячої творчості та дітям реабілітаційного центру «Ніка».
Мы приглашаем всех на нашу выставку. Она будет у нас длиться где-то до 10 февраля. А в конце выставки мы по желанию автора, по желанию Анны Островер, чтобы ее игрушки служили людям, служили детям, мы приглашаем всех желающих прийти, выбрать понравившуюся вам игрушку и взять ее на память.
На кожній з іграшок ярлик. На ньому Ганна Островер написала ім'я та вік дитини, яка цю іграшку створила. Тож, можливо, хтось з вихованців майстрині знайде і своє творіння. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У четвер, 5 лютого, температура вночі мінус 2-0, вдень 0 плюс 4, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, опади. У п'ятницю 6 лютого температура повітря вночі 0 плюс 1, вдень плюс 2 плюс 3, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 92%, хмарно, дощ. У суботу 7 лютого вночі мінус 1, мінус 4, вдень мінус 4, мінус 6, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 66%, ясно. У неділю 8 лютого вночі мінус 8, мінус 6, день мінус 6, мінус 2, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 74%, хмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.